Звичайні камерні покришки Innova Transformers 2930 були встановлені на безкамерний обод Weinmann U40. Внутрішня ширина 35 мм. При встановленні виникли деякі складнощі. В домашніх умовах встановити їх було мені неможливо. Вони надіваються легко пальцями. І ось тут між ободом і самою покришкою пролазив палець. За допомогою камери я встановив один борт, він нормально став у замок ободу, а другий, як би я не старався накачувати, нічого не виходило. Спробував через бустер, який зроблений з пляшки з-під Кока-Коли. Знайшов найбільшу пляшку 2,5 літри, але нічого не вийшло. Ось тут дуже велика відстань була між бортом і ободом, і потоку повітря, вірніше, швидкості потоку повітря не вистачало. Я поїхав на компресор, за допомогою компресора поставили, залив розбавлений водою герметик HiGear, і покришка була встановлена, накачана 2 атмосфери, але за 3 хвилини повітря злетіло в ноль. Декілька разів підкачали, і я якось з одним підкачуванням <laughs> добрався 15 кілометрів додому. Думав, що нічого з цього не вийде. Побризкав мильною водою по стінках і побачив, як через борти валить повітря, прямо пішла піна. І що цікаво, що піна навіть була ось отак по ниточках. От де нитки тут ідуть, отак видно було, як стравлює. Я вже подумав, що ну все не годиться, поставлю камери і зиму прокатаю на камерах. Але на наступний ранок вирішив трошки покатати і дати можливості попрацювати герметику. В результаті все вийшло чудово. Потім долив ще 50 грам герметика, і у нас виходить в цих жирних покришках, які мають ширину 75 мм, у нас тут залито 200 грам готового герметику. Що цікаво, покришки камерні, стоять вони чудово безкамерно, і передня, і задня, і майже не стравлюють. Потроху вони, звісно, спускають повітря. Оце я накачую десь 1,3-1,4 атмосфери, і за 3 тижні воно потроху спускається до 0,9. Тому пробуйте, якщо у вас немає безкамерних покришок, а є тільки камерні і вони в гарному стані, пробуйте, ставте на безкамерний обід, у вас все вийде.